Виконуємо номер 1.22 із підручника «Геометрія 8» та номер 5.22 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Чи може кут чотирикутника бути більшим за суму інших його кутів? Приступаємо до виконання. Якщо чотирикутник не опуклий, то один із його кутів буде більший за 180 градусів, а сума трьох інших буде менше за 180 градусів. І тому кут чотирикутника буде більший за суму інших його кутів. Запишемо це. Дамо відповідь на питання зразу так. У неопуклому чотирикутнику один з його кутів більший за 180 градусів. Оскільки сума кутів чотирикутника 360 градусів, тоді сума трьох інших кутів буде менше за 180 градусів. Отже, кут неопуклого чотирикутника буде більший за суму інших його кутів. Номер 1.22 із підручника «Геометрія 8» та номер 5.22 із підручника «Математика 8» виконано.